Я постійно перебуваю серед людей, які не припинили своєї роботи після того, як нас силоміць вигнали з гостинного двору. І я знаю, що більшість не поділяє тієї точки зору, що гірше, то краще. Насправді, серед тих, хто налаштований на сталий і Ні, я маю на увазі нашу маленьку спільноту.
Ви маєте на увазі парламентську більшість?
І в ній є теж різні погляди, до яких намагаєшся дослухатись. Більшість людей налаштовані на те, щоб поступово і мирно щось робити. І я запитую сама себе, власне кажучи, я хочу вам всім дуже подякувати за те, що ви пристали на пропозицію взяти участь в цьому круглому столі, тому що мені давно хотілося вивести ситуацію гостинного двору на якийсь теоретичний рівень. Є спільнота, яка об'єднала спочатку дуже розмаїте коло людей. Там були люди політично заангажовані, з різними вподобаннями політичними. Тепер лишилася, ну, пробачте мені на слові, така інтелігентська тусовка. Невеличке коло, яке щотижня щось здійснює. У нас відбуваються лекції, у нас музичні програми, екскурсії, майстер-класи з малювання тощо. І більшість людей, які це роблять постійно, кажуть: я не хочу прапорів, я не хочу демонстрацій, але я готова чи готовий робити це доскону, поки в мене стали сил, для того, щоб людину міняти. І от, власне кажучи, в цьому і полягає велика проблема. Те, про що ви казали, пані Ірино, замкнене коло, немає потягу до публічної участі в заходах, оскільки немає віри в результативність. Я спостерігаю знизу, так зблизька, учасників подібних дій, і я бачу, що це перш за все пов'язане із тим, що немає віри в себе.
А я от користаюся цією нагодою, щоб похвалитися, що не так давно я вигадав, ну, може, не я вигадав, що знання сильніше за віру. І це навіть уже цитують. Так от я все ж таки, віри, може, й немає, але має бути знання. Коли ти знаєш, що ти доможешся успіху, це дієвіше стимулює до дій.
А якщо ні? А якщо не доможешся? А якщо не знаєш? Ми одразу ставимо якусь перепону самі собі на шляху. Я не знаю. Ми перемогли в ситуації з гостинним двором чи дістали поразку? Я абсолютно чесно кажу, я не знаю. Тому що, з одного боку, абсолютно очевидна ситуація. Гостинний двір наполовину зруйнований і буде перебудований, якщо там планети якось не зійдуться, да, і у нас влада не поміняється. З іншого боку, ми здобули певну кількість людей. І це питання пріоритетів особистих і, так би мовити, публічних. Я з першого дня казала, стіни важливі, але вони важливі не самі по собі, вони важливі для людини.